Декламація дощу. Чому, не знаю, голосом твоїм дощі згори до мене промовляють. Нектаром неба недопитих слів кохання голос гоїть старі рани. Солодкий спомин, втрати гіркота, цупкі обійми в дощових промовах. Я знов, посеред них, з тобою, там, смакую голосом відвертої любові. Коли в дощах я чую поклик твій, осінню дощовицю декламуєш, поміж рядків мені шепочеш. Мрій! І краплі ствердно успіх пророкують. Вірш Юрія Прокопенка.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і, будь ласка, прокоментуйте його. Для мене, як для автора, надзвичайно важливо отримувати зворотній зв'язок. А якщо вам до вподоби моя творчість, то ви можете підтримати мене донатом. Реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.